Вибачаюсь за качество іншого відео, не знаю, що сталося. Обновив OBS, так який OBS, BlueStacks, і щось таке сталося, що не хоче мені нормально записувати. Картинка буде дуже стисла, так що не знаю, буду я виставляти. Хей, я з вами Андрій Dragon TV, всім привіт! Сьогодні я хочу зняти відео про Clash Royale. Як ви бачите, я дійшов до 10-ї арени і я буду відкривати сундуки на моєму аккаунті. Недавно, 30 хвилин десь тому, я вибив з безплатного нову Лего. Недавно вона вийшла, і ви знаєте, я думаю, і я її вибив. В наступному відео я, певно, буду відкривати клановий із іспитання там того з внезапною смертю. І може пограємо. Так, давайте, що ми там робили? А, до речі, заходимо в клан Еліта. Зараз ось хештег. Якщо ви зайдете і напишете "я від Dragon TV", ви получите старика. Так що заходимо. Так. Ну, давайте з ним пограємо. Щоб серія була довша. Давно просто не знімав. Так, як ви бачите, зразу дополнительное время. І ставимо, а я палачок ставлю. Дефаємось. Так, ставимо сюди елітів. Я граю з елітами, так що в коментарях нічого не писати. Я дійшов з ними до 10-ї арени. Так. Блін, я не ту колоду взяв. А ні. Создав я колоду з внезапною смертю, не знаю, буде вона файна чи погана. Але зараз показує себе нормально. Так, ой. Ставимо так і так. Мінус. Чи ні? Ні, ну. Мені ще колода з. Ну, я создав колоду з яд, бочка і хок. Або яд, бочка і фріз. Можна так. Давно я голема не ставив.
Так. Блін. Крові зап. Ні, ну ми тут виграли, то вже остаточно. Треба сюди докинути шахтар. Шахту. Все, мінус. Ми виграли. Давайте тепер відкривати наші сундуки. Сундуки. Ще чуть-чуть в мене буде магічний. Там в статці подивився. Так. Так, два золотих я вибив. Так, 10 банді гоблін. Заплітаюсь. Короче. Гігантський скелет, нормально. Так, тепер відкриваємо. Зі испытання класичного. Все погано. Переходимо до самого головнішого. Так. Фігово. Дуже фігово. І легендарний. Давай. Я закрию очі, я просто закрию очі. Фу, я готовий відкривати. Чо? Ночнушка, нова легендарка. Так, робимо скрін. Скрін, скрін. Хоп. Все. Я зараз на телефон сфоткаю, знаєте. Нова лего. Опа. Все. У мене лег. 1, 2, 3. 5 лег. Лишилось 8. Так, може, щось ще поробимо. Хочу розіграти його. Ну, може, вже закінчувати будемо. Так що заходьте в клан, пишіть "я від Dragon TV", і я вам видаю старика. Зараз я вам покажу. Тут є я, Кубі і скоро буде Ден. Клан від 2800 кубків. Хто буде менше, ну, хто буде мати мало кубків і не буде активним, ми їх всіх кікаємо. Так що заходимо в клан і граємо. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.
Go flexing, let the